Прямий вузол – це допоміжний вузол, застосовується для зв'язування мотузок однакової товщини. Кінець однієї мотузки складаємо удвоє так, щоб утворилася петля. Повторимо ще раз. Кінець однієї мотузки складаємо удвоє так, щоб утворилася петля. Ми бачимо петлю і в петлю просовуємо кінець іншої мотузки. Даємо достатній запас, щоб вистачило на контрольні вузли. Здійснимо оберт навколо складених удвоє мотузок та пропускаємо кінець у петлю. Затягуємо вузол. Ось такий вузол ми бачимо. Далі в'яжемо контрольні вузли на кінцях з'єднаної мотузки. Контрольний вузол – це звичайний вузол, який ви використовуєте в побуті. Зав'язуємо контрольні вузли і прямий вузол у нас готовий.